Дуріє спека у селі, ми мов в пательні на землі, а я лежу у кукурузі, щасливий, як ніхто. На пузі в рот залетіла жовта муха, комар літає біля уха, мурахи лозять по спині. І все до лампочки мені. Дівки йдуть до ставка купатись, о, начинають роздягатись. Як виварка у Гальки зад, ще більший став, чим рік назад. Цицьки до пупа у Оксани, колесом ноги у Світлани. Олька суха, мов стара кльоча, яку красу в дівчат тіх бачать. Мати гукають їсти борщ. Дивлюсь на небо, буде дощ, поласував собі гороху і вітерець роблю потроху. Півень дурний заліз на пліт. Файне життя у 10 літ. Автор Соломія Українець. Миру всім добра і всього найкращого.